Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо. Вітаю вас! Для людини вбрання має важливе значення, бо ж не лише підвищує авторитет, а й самооцінку. Втім, варто пам'ятати, що вбиратися слід відповідно до того місця, куди ми йдемо. Проте, коли носити повсякденний одяг, а коли діловий, докладніше розповість наша спеціалістка з етикету Людмила Стрельнікова.
Неформальний діловий одяг можна визначити як такий, у якому ви можете піти у банк або до магазину. Деякі люди змішують поняття неформальний з поняттям домашній або ж спортивний і з'являються на роботу навіть туди, де кодекс ділового одягу формальний, у спортивному одязі, з оголеними плечима або в одежі, яка передбачає використання лише вдома. Одяг у подібних ситуаціях буде, як і завжди, відображати вашу індивідуальність та ваш професіоналізм. Він повинен відповідати усім стандартам ділового вбрання, а саме підходити вам, підкреслюючи переваги вашої зовнішності, добре на вас сидіти, бути чистим та випрасуваним. Ваш зовнішній вигляд, який безперечно оцінюється вашими діловими партнерами, клієнтами та колегами, може передавати різного роду сигнали або інформацію. У найкращому випадку він може свідчити про вашу повагу до інших чи впевненість у собі. У найгіршому випадку ваша зовнішність та одяг можуть стати виявом неповаги до людей, з якими ви працюєте, і так само абсолютно неприйнятної неповаги до себе. Можливо, старі джинси та спортивна кофтина – це ваш найзручніший та найулюбленіший одяг. Та для вашого клієнта подібне вбрання може бути свідченням ваших лінощів і невміння організуватися та розпланувати свій час. Вибір одягу для неформальних ділових ситуацій і особливо для так званих неформальних днів вимагає особливого смаку. Для жінок неформальний діловий одяг може означати блузки зі спідницями або брюками, поєднання окремих спідниць та жакетів. При цьому варто обмежитися взуттям на низькій підошві при бажанні, а не одягати взуття спортивного типу, якщо тільки ви не запрошені на спортивний захід. Чоловіки у неформальних ділових ситуаціях можуть носити з брюками без піджака сорочку, светр не дуже грубий, або спортивного типу сорочку, обов'язково з коміром. Якщо код одягу співробітників передбачає носіння у неформальні дні джинсів, зверніть особливу увагу на їх стан. Він має бути ідеальним. Для подібних ситуацій прийнятим буде менш офіційне взуття Без зав'язок, яке легко знімається з ноги. Типовий неформальний діловий одяг означає не обов'язковість краватки, але передбачає наявність коміра. У будь-якому випадку ви ніколи не будете мати проблем з формою одягу в неформальних ділових ситуаціях, якщо для таких випадків ви будете міняти у вашому звичайному діловому вбранні лише один елемент. Таким чином, чоловік, якщо корпоративна культура його організації передбачає для співробітників щоденне носіння виключно ділового костюму, для неформальних ділових ситуацій може вибрати піджак з відповідними брюками. У подібній ситуації жінка може замінити традиційну класичну блузку, яку вона, як правило, носить, плетеною кофтинкою чи більш вільною блузкою, яка поєднується з її жакетом.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!